Вітаю усіх друзів на моєму новому каналі Життя в селі. Сьогодні я буду приводити порядок у парникові для того, щоб можна було посадити розсаду в подальшому часі. Усім друзям бажаю мирного неба. Нехай Господь усіх вас рясно благословить. Як ви вже замітили, друзі, земля в парникові дуже суха, тому в кінці роботи мені її треба буде добре поляти водою.